Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В цьому відео хочу розказати, як ми лікували, ну так звану, ми це назвали простуда у курей. Насправді, що то було, невідомо. Хочу вам розповісти свій досвід. Нікого не запрошую за мною повторювати. Але розповім. А вас тим часом запрошую підписатись. Так от, в минулому році ми придбали кілька курей на ринку, посадили їх на карантин. Вони жили в окремому приміщенні. І от буквально через кілька днів після покупки почала хрипіти перша курка. Захрипіла перша курка, за нею друга. До кінця другого дня захрипіло шістнадцять курей. Мали величезну проблему, боролися півтори, півтора місяці. Тому ділюся своїм досвідом. Які ознаки простуди у курей, де вона береться? Курка може починати хрипіти, кашляти, можуть бути соплі, може бути таке прямо, що от де ноздрі, прямо вона видуватиме такі пухи, пузирі, слиз в роті, закисання очей, підпухання очей. Насправді це все не простуда. Якась маленька доза захворювання у курей – це є простуда. Насправді це є болячки, яким е, є конкретні назви і які діагностувати може виключно ветеринар. Але оскільки, ну принаймні в нашому випадку, ми живемо в місті і в нас достатньо проблематично запросити ветеринара, звісно, я консультувалася по телефону, але людина не прийшла. Так от, якого висновку я дійшла? Якщо захрипіла перша курка і ви помітили її ознаки, не треба чекати завтра, післязавтра, що буде далі. Завтра, післязавтра буде гірше, завтра, післязавтра почнуть хрипіти інші, інші, інші. І воно може, воно може набирати обертів просто як сніжний ком. Ми одразу першу хвору курку ми забрали, ізолювали. Давала, я не пам'ятаю, що там є, якісь там трави їй давала, одразу ми лікування в перший день вже не почали. Коли вже на другий день, до кінця другого дня, це е, прийняло масовий характер, коли в нас уже п'ять курей не їло, не пило, мало в роті хрипіло, свистіло, кашляло, і соплі були, і в дзьобі був якийсь білий нальот, в общем, незрозуміло що. Там різне казали, і така болячка, і така, і така. Істина, що то було, невідомо. Ми почали лікування. Що хочу цим сказати? Якщо захрипіла курка, найперше треба її ізолювати в тепле приміщення, щоб було хоча б десять градусів тепла. Одразу треба починати лікування, не чекати, поки доскочити до аптеки чи поки кум привезе препарат. У птиці, принаймні з власного досвіду, по курях і по індиках, хвороба розвивається дуже стрімко, рахунок іде на години. Чим швидше почнеш лікування, тим швидше, тим менше птиці захворіє і тим швидше вона буде вилікована.
Як правило, ці всі е, болячки, які ми в простонароді, так би мовити, називаємо простудою, вони лікуються антибіотиками і не інакше. В основному це антибіотики доксициклінового ряду на основі доксицикліну. Це може бути і доксициклін, це може бути Фармадокс П. До речі, саме Фармадокс П нас врятував, тому що вже не знали ми, що робити. Тілокс. Ось у мене є е, от, тілоксон може бути. Він в складі містить от, доксициклін і тілозин. Може бути просто тілокс. Так само тут доксициклін, тілозин. Може бути, от називається тілоциклінвет. Так само доксициклін, тілозин, там декотрі ще є з, з вітамінами, з домішками вітамінів. Може бути також паратіл, може бути тромексин. Це все антибіотики. Значить, що важливо? Курку ми ізолювали, одразу беремо препарат. Якщо курка в важкому уже чи середньої важкості стані, значить, перший день препарат розводиться у дозі, ну, в півтора рази міцнішу концентрацію. Можна зробити навіть у два рази міцнішу концентрацію. Як, значить, хвору курку починаємо пропоювати. Якщо вона ще сама їсть і п'є, це чудово. Розводимо препарат, ставимо. Якщо хвора курка уже не їсть і не п'є, значить, ви повинні зрозуміти, що ця курка сама не очухається. Якщо її не випоювати, не лікувати і не годувати примусово, вона здохне. Якщо не хвороби, не від хвороби, то від зневоднення. Що робити? Розводиться для неї препарат. Якщо вона не їсть, я варила рідесеньку, рідесеньку картоплю пюре, прямо як водичка. Значить, спочатку треба дати хоча б шприц п'ятиграмовий в горло акуратно тої картоплі, чи зерносуміші, чи кашки, що ви зварите, що ви зможете її запхати. Значить, після того заливати акуратно шприцем препарат. Що важливо, у курки в горлі, будемо просто казати, там є два отвори. Там є трахея і там є стравохід. Коли випоювати курку примусово, яка б вона не була хвора, одній людині це зробити важко. Якщо це треба робити одній людині, значить курку треба піймати, взяти якусь ганчірку, футболку стару, що-небудь, отак її зверху накривати і знизу замотати, запілінати, як немовля, щоб у неї крила були повністю зафіксовані. Тоді присідати, її ноги, її лапи вставляти собі між ноги, зажимати лапи ногами, крила зафіксовані. Курка береться за голову і треба трошки підтягнути шию вгору, вгору, щоб шия була рівна. Відкривається дзьоб і максимально вертикально, увага, Заливається потрішки препарат і їжа вертикально, тому що стравохід, він іде як вниз. Якщо ви поставите отак шприц і польєте препарат, попаде в дихальне горло, вона здохне моментально. В тому році я таким чином втопила курку, тому на цьому зауважую. Так от, ви розвели, ви повинні зрозуміти, що курці треба в перший день дати триста мілілітрів рідини. Це мій досвід. Я так давала і, ну, так курка п'є. Не можна, по-перше, маємо на меті дві задачі. Значить, її треба лікувати, раз, і не дати організму, організму, щоб він зневодився. Це два. І п'ять, шість, сім разів на день, скільки ви маєте можливість, оці триста мілілітрів розведеного препарату ви повинні її залити. Да, це дуже важко, це страшно марудно. Я скажу щиро, коли я тоді курей лікувала, я думала, що я, ну, вже цього не витримаю. Якщо п'є сама, ну, слава Богу. Значить, це якщо курка в важкій стадії. Всі решта курей, звісно, з свого досвіду, я рекомендую всю решту хоча б чотири-п'ять днів профілактично пропоїти тим самим антибіотиком в тому дозуванні, яке пишеться на препараті, для того, щоб якщо десь якась уже є інфікована, а вона там є по-любому, тому що вони не можуть зразу всі закашляти. Закашляла перша, попила води, виділила слиз у ту воду, за нею попили інші, тобто захворіла перша, потім десь через якийсь період буде друга, і це може бути отак от все. Для того, щоб це спинити, я вважаю, що треба профілактично пропоїти. Якщо е, ви не хочете давати антибіотики курям, скажімо так, без надобності, якщо ви так вважаєте, ну, тут потрібно ходити і декілька, ну, принаймні зранку і увечері, коли кури вже сідають, треба прислуховуватись. І кожну курку, як, яка почне виявляти ознаки тої застуди, там хрипи, соплі, все інше, її так само треба ізольовувати моментально, не лишати, ні ночувати, нічого. Значить, у курнику треба провести дезінфекцію. Всю, от якщо є кури хворі, стару постилку забрати. Якщо є е, такий є порошок, це осушувач-дезінфектор, ми ним користувалися, я дуже ним задоволена, йодоклін називається. Він, е, попри те, що він і осушує, і дезінфікує курник, він ще виділяє пари йоду. При респіраторних захворюваннях у птиці йод е, дуже важливий. Є навіть такі однохлористий йод, є препарат, роблять інгаляції курям.
Є йодо, йодна шашка чи йодова шашка, я не пам'ятаю, теж, коли воно там в контакті з алюмінієм, воно повинно бути, там є інструкція, це теж для лікування респіраторних хвороб. Тобто йод дуже важливо. Так от, зробили прибирання, посипати треба, чим ви сипете. Якщо маєте йодоклід, прекрасно, якщо маєте осушувач підстилки простий, теж прекрасно. Якщо нічого не маєте, значить поклали чисту постилку і спостерігаєте. Значить, хто хворий, той примусово лікуєте. Хто хворий, але їсть п'є, вони повинні теж буде, бути окремо ізольовані, щоб вони не пили і не їли від, з тими курьми, які у нас будуть називатися умовно здорові. Важливо перший день, перший, другий день хвороби, важливо, ну, не гаяти часу. Курка, якщо вона перестала пити, вона не почне пити. І тут таке, якщо не будете випоювати ту дозу рідини, яку їй треба, вона може не від хвороби, вона здохне від зневоднення. Значить, що стосується ветеринарних препаратів. Різні є виробники, є і вітчизняні, є імпортні, безліч є препаратів. По-різному вони називаються. При виборі препарата треба читати не назву препарата, а діючу речовину. Тому що назв дуже багато, а по суті воно одне й те саме. Тут теж що важливо. Інколи кажуть, препарат не працює, давали, там, ну, не спрацював він. Треба розуміти, що ми не можемо бути впевнені в якості тих препаратів, розумієте? Різні є виробники, може десь є порядні, а є, може, де непорядні. Тому, в принципі, як навіть і ветеринарні лікарі рекомендують, мінімум дозу, от прописану, то, що в інструкції написано, ми множимо на один і два. Особливо, якщо ви читаєте, що там виробник такий-то, і розумієте, можна навіть в інтернеті цю інформацію пошукати, і розумієте, що виробник цього препарату насправді він його не виробляє, він його закуповує великими дозами і вже фасує в дрібні, отакі от десятиграмові, ну це в жодному випадку не про це, просто от це дрібний, от десятиграмовий мішочок. Тобто в разові от такі от мішочки. Тому що препарати є як по десять грам, там є і стограмові фасовки, і кілограмові фасовки професійні. Тому тут так, чи порядно виробник вам насипав того препарату, чи може там крейди трохи досипав те, щоб більше було, невідомо.
Я, наприклад, намагаюсь купувати препарати або на відомих інтернет-ресурсах, там, де є гарні відгуки від птахівників, або виключно у ветеринарній аптеці. Ніколи з рук я не куплю ніякий препарат, тому що я впевнена на сто відсотків, що те, що куплено з рук, там що завгодно може бути. Стосовно терміну прийому препарату. Як правило, ну, по-перше, хочу зразу сказати, що якщо ви купуєте будь-який препарат, не треба питати у фармацевта, як його давати. Тому що на власному досвіді, скажу, була чисто свідком, коли у людей люди прийшли, кури хриплять, кури свистять, кури все що завгодно. Той препарат, який вони хотіли купити, я точно знаю, там іде дозування два мілілітра на літр води при хворобі. два мілілітра на літр води, один мілілітр на літр води там йшло як профілактика. Фармацевт їм каже, оце от вам баночка десять мілілітрів, це на десять літрів. Тобто люди не перечитають інструкцію, будуть давати половинну дозу, витратять кошти, втратять птицю і потім скажуть, що препарат не працює. Це неправильно. Купив препарат, не треба питати, як його давати. Треба зайти в інтернет. Якщо не знає людина зайти в інтернет, значить треба позвонити до ветеринара, до когось досвідченого і давати серйозно те дозування, яке прописується, а якщо є сумнів у виробнику, то навіть трошки більше. Дуже багато є препаратів, де пишеться, от, наприклад, при хрипах, при інфекційних вірусних бронхітах у кур, ларингіт, там, мікоплазмоз, тобто серйозні хвороби, давати препарат три-чотири дні і, і все. Друзі, ніякі ці хвороби за три-чотири дні давання препарату не минаються. Я рекомендую так. Дається препарат до тих пір, поки зникли всі симптоми. Соплі, хрипи, кашлі. І після того я особисто даю ще чотири дні. Якщо птиця не була сильно інфікована, сильно запущена, скажімо так, як правило, за три дні, за три-чотири дні зникає і хрипи, і кашель, і все на світі. І я даю ще три-чотири дні, тобто сім-вісім днів я пропоюю зразу. Потім я роблю п'ять, робила п'ять днів, зробила перерви. І ті кури, котрі у мене були важкі, я їх ще п'ять днів пропоїла тоді препаратом. Ми тоді використовували Фармадокс П. Він не продається маленькими фасовками, він продається виключно кілограмовими пачками і він достатньо дорогий. Але я замовила тоді з Харкова, мені прислали, вони фасують, порядно нафасували, дали інструкцію, все як слід, нас той препарат врятував.
Після прийому антибіотиків обов'язково, ну, також моя думка, але так всі рекомендують, хоча б п'ять днів ще дати пробіотик, тому що антибіотики, вони убивають в організмі і птиці, і людини не тільки патогенну мікрофлору, але і корисну мікрофлору, внаслідок чого може бути у курей пронос, і, і дисбактеріоз, і все, що завгодно. Завжди треба дуже уважно читати інструкцію. Стосовно будь-якого антибіотика, ну, напевно, сто відсотків антибіотиків, е, пишеться не застосовувати для курей-несучок. Ну, як не застосовувати? Вона здохне. Звісно, що практично всі антибіотики для курей-несучок застосовують. Але треба розуміти, що під час лікування птиці антибіотиками і після того ще як мінімум сім-десять днів яйце від птиці не береться. Ні яйце, ні м'ясо, тому що антибіотик повинен повністю вивестися з організму. В інструкції кожного антибіотика написано, що цей можна брати птицю на м'ясо там через сім днів, а той через десять днів, а той через чотирнадцять днів. Тобто в ці терміни треба яйця і м'ясо не брати. Ну, тут питається, що робити з тими яйцями. Ми, наприклад, ми їх варимо тим же курям, котам і собакам. Я вважаю, що там мінімальна доза того антибіотику, жодної шкоди вони не принесуть. На харчування людям ми такі яйця і м'ясо не беремо. Обов'язково витримуємо ті терміни, а інколи навіть і більше. Друзі, я поділилася з вами своїм досвідом. Думаю, що він, ну, комусь може бути корисний, якщо треба буде врятувати птицю. Бажаю вам успіхів, бажаю вам здорової, продуктивної птиці. Дякую за підписку, за лайк і до нових зустрічей.